На біологічному факультеті Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка відбулася презентація проекту «Інтеграція наукових середовищ польсько-української прикордонної території» та міжнародна науково-практична конференція «Забезпечення функціонування трансформованих екосистем прикордонних територій Україна-Польща». На заходах були присутні представники агробіологічного факультету Жешувського університету імені королеви Ядвіги. Науковці обох країн будуть вивчати екологічні проблеми міста Борислава та Стебницького хвостосховища. Для цього Євросоюзу виділено триста п'ятдесят тисяч євро. Відкрили презентацію декан біологічного факультету Світлана Волошанська та ректор Дрогобицького педуніверситету Надія Скотна. Також слово мали депутат Львівської обласної ради Осип Магур, заступник голови Дрогобицької районної державної адміністрації Іван Мізерник, секретар Дрогобицької міської ради Тарас Метик, заступник міського голови Борислава Сергій Оленич, начальник управління екології ПАТ «Укрнафта» Петро Дригулич, викладач кафедри екології Мирон Слайтер та інші. Дрогобицьке інтернет-телебачення пропонує вашій увазі репортаж цієї події.
Нашого міжнародного проєкту «Інтеграція наукових середовищ польсько-української прикордонної території». Учасниками цього проєкту є Дрогобицький державний педагогічний університет, біологічний факультет та Жешівський університет, факультет агробіології. В рамках презентації сьогодні буде відбуватися і міжнародна науково-практична конференція, яка присвячена є проблемі забезпечення функціонування трансформованих екосистем прикордонних територій Україна-Польща.
Конференції, шановні гості, присутні. Ми раді вітати вас в стінах Дрогобицького державного педагогічного університету в контексті програми транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь. І сьогодні наш біологічний факультет разом з нашими польськими партнерами представляє проєкт «Інтеграція наукових середовищ польсько-української прикордонної території». Нам дуже приємно, що цей проєкт ми розробляємо разом з нашим найдавнішим польським партнером. І підписував проєкт про співпрацю наш ректор професор Надімянов. І е, він завжди жартував, що йому треба, е, щоб цей проєкт Розробити і підписати треба їхати з Дрогобича до Москви, а потім уже на Жешів. Сьогодні шлях до наших жешувських партнерів став набагато коротший.
Tak żeśmy zaplanowali ten program, ażeby właśnie jak najwięcej osób mogło w tym uczestniczyć, zarówno studentów, jak i pracowników. Dlaczego? Dlatego, że program nazywa się Integracja Środowisk Naukowych. No jakżeż inaczej można robić integrację, jak nie tylko poprzez bezpośrednie kontakty? Czy to jest dużo? Można by zapytać. Czy to jest wystarczająco bogaty program? No na pewno nie. Ale proszę Państwa, to jest pierwszy program. To jest pierwszy. My się uczymy, my tu spotykamy się z przeróżnymi problemami, zarówno my w Polsce, jak i wy Państwo tutaj słyszę. Pewne wymogi, jakie są, pewne standardy, jakie są narzucane przez Unię Europejską, są dla nas trudne do spełnienia, ale i dla Państwa są trudne do spełnienia. Władz rektorskich Uniwersytetu Rzeszowskiego, które zobowiązały mnie do tego, żeby przekazać pani rektor, panom prorektorom, władzom dziekańskim i wszystkim zebranym, pracownikom, studentom, innym osobom najlepsze życzenia owocnych obrad, owocnych działań, no i aplikowania na przyszłość wspólnego, wspólnego, bo wspólnie jeżeli będziemy aplikować, to nam będzie znacznie łatwiej, jeżeli to będą programy międzynarodowe. Dziękuję bardzo.
Ви знаєте, мені як лікарю за фахом, науковцю особливо дуже приємно, що цей захід відбувається в нашому рідному місті, в місті Дрогобичі. Минулого тижня я був у відрядженні в Польщі, в Кракові. Ви знаєте, я приємно був вражений, вражений тими змінами, які відбуваються в цій країні на протязі останніх десяти років. Я скажу чесно, що ну, не доводилося якось так проїхати з автомобілем, це більше якось е, літаєш літаком і не бачиш всього того, що відбувається, як то кажуть, по дорозі. І е, от, власне, коли країна зробила свій вибір у дві тисячі четвертому році чітко і однозначно, і вона сьогодні є в Євросоюзі, то я думаю, всі, хто сьогодні там буває, може це побачити вочевидь. І не треба про це, як то кажуть, багато вже говорити. Я сподіваюся, що інформація, яку сьогодні ми отримаємо, вона буде корисною для всіх, без винятку. Я сердечно вітаю оцю ініціативу наших гостей Жешівського університету. Дякую за те, що є таке бажання співпрацювати.
Ви знаєте, от цей виступ пана Яна без перекладача, він сам говорить за себе. Адже я на подібних медичних форумах також був присутній як лікар наукових, як науковець. І у нас так само відбувалися ці форуми без перекладача, тому що ми настільки близько, як ментально, духовно, так і в окремих вирішеннях питань, що фактично перекладача не треба, ми розуміємо один одного. Я бажаю плідної праці, співпраці для всіх нас на сьогодні, на завтра, на майбутнє. Адже поглиблення транскордонної інтеграції між науковцями, між місцевими громадами, між органами влади, я маю на увазі і державної, і місцевої, у всіх сферах, без винятку, в тому числі і в цій, про якій буде йтися сьогодні, охорона навколишнього середовища є надважливою.
В Дрогобицькому районі є е, диспансер наш онкологічний, основними донорами якого є це наші співвітчизники. І якщо брати показники здоров'я, смертності і захворювання, то вони перевищують декілька разів. Тривалість життя також. Тому це безпосередньо пов'язано з нашим відношенням до того, що ми собі самі створили. В першу чергу це є місто Борислав, місто Стебник. В місті Бориславі якість води непридатна для споживання. Вона перевищує гранично допустимі в декілька десятків разів. Тому ми повинні ставити питання про те, щоб ми могли і в шкільних закладах, навчальних закладах доводити із учнівської парти, намагатись вчити наших дітей, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях, яке значення має для їхнього здоров'я і життя екологія нашого краю.
Конференція ще раз нас переконує, що ми не тільки є візитною карточкою, але творимо те, про що кожен із нас мріє. І тема, яку зачіпається нині, є актуальною. Якби ми не говорили, живемо на одній землі, ходимо під одним небом і ходимо під одним сонцем. Тому я би хотів побажати, щоб ця справді нинішня конференція, а оскільки міського голови немає, то він попросив привітати всіх вас з початком цієї цікавої роботи і побажати вам від себе і від нього результативності, плідної роботи і успіху. Хай вам щастить. Дякую.
Вітати початком роботи науково-практичної конференції на теренах Дрогобичини, назвемо ширше, актуальність екології на загал, а піднятого питання рекультивації техногенно забруднених територій, зокрема нашого краю, є архіважливою. Це понад сто п'ятдесят гектарів площі Стебницького Так званого хвостосховища першої черги. Це біля три мільйони вісімсот тонн шламів і розсолів хвостосховища, які на сьогодні там нагромаджені. Рекультивація в цілому, а тут йде, знаю, що закладені досліди на території хвостосховища, посіяні певні види злакових та бобових трав, біологічна рекультивація завершує рекультивацію в цілому. І десь питання освоєння тих земель, в тій чи іншій мірі вирощування енергетичних культур, в дальнішому і дослідження глибші, які процеси відбуваються як в екосистемі і безпосередньо на території техногенно забруднених місцин. Я вдячний керівництву факультету, вдячний пані Світлані. Є співпраця, розуміння, я вже маю можливість і честь брати в Трускавці була перша науково-практична конференція, пан доктор Ян був присутній з сторони, правда, менша сильна делегація з Республіки Польща. Так що вітаю, зичу, бажаю плідної праці і хороших успіхів. Дякую.
Радий вас вітати і дякую за те, що ви надали мені можливість бути серед вас. Дуже дякую. Ну, ми всі знаємо наші проблеми. Знаємо проблеми Львівщини, проблеми України, але не кажемо, що ми всі є співучасниками того, що маємо. Хтось, що був байдужим при погодженні певної нормативної документації, проєктної документації. Хтось за, за певну дію, чи за певний там поступок, чи за певну матеріальну винагороду погодив цей проєкт, хтось його реалізував. І дуже приємно, що тут є небайдужі люди, які не тільки критикують, а пропонують щось змінити. Я переглядав оцей план е- брошурку, там досить багато є цікавих проєктів. І ті проєкти можуть бути навіть рентабельними, комерційно вигідними. Чому я так кажу? Бо я займаюся досить давно проблемою загазованості міста Борислава. Дивна ситуація. Колись діда, прадіда в Бориславі жили, працювали і мали з того вигоду. А зараз, скажімо, проблема, біда, допоможіть, рятуйте. Є гірничий відвід, є родовище нафти і газу. Володіє ділянкою надр ПАТ «Укрнафта». За межами цієї ділянки є е, аномалії, аномальні ділянки, які е, мають підвищений вміст вуглеводнів. Це у поверхневих шарах, приповерхневих шарах, підвальних приміщеннях. Для того, щоб їх вилучати, Кодекс про надра забороняє. Чому? Бо вилучення без видобуток, без відповідного дозволу на ділянки надр заборонений законом. Тому буде звернення до, до пана депутата Романа Ілика. Необхідно прийняти якийсь нормативний документ, який би дозволяв вилучати газоповітряну суміш, рідкі вуглеводні за меж гірничого відводу, без відповідного дозволу на ділянку надр. Тут був колись присутній заступник міністра екології пан Морман. Він це розумів, він каже, давайте нехай Укрнафта візьме на себе ті обов'язки, але ніхто на себе проблему не хоче взяти. А приватним структурам, комунальним структурам це може бути досить цікаво. Чи там декілька тисяч метрів кубічних газу, чи декілька тонн нафти, в зв'язку з тим, що ціна на енергоносії постійно зростає, воно буде цікаво. Другий момент. Зараз е, в державі готується нова державна програма. Згідно доручення президенту, згідно доручення адміністрації президента, зараз готується проєкт державної програми дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Тому є прохання, бо я один з співавторів цієї програми, я вже її направив в Кабмін, направив Мінпаливенерго. Ну, я так, можна сказати, чуть не зі стелі писав цю програму, бо всіх проблем я не знаю, але це є проєкт. Тому необхідно долучитися до цієї програми. І в першу чергу це має бути міська рада міста Борислава, обласна рада, облдержадміністрація. Бо е, ви знаєте, що е, досить часто, верніше раніше, Укрнафта давала на соціально-економічний розвиток е, певних регіонів, де видобувається нафта. По Львівщині за останні п'ять років жодної копійки не пішло. Чому? Тому що немає програми, немає кошторису. Так що знову питання повертається до місцевих органів самоврядування. І тут е, пан Ілик розказував цікаво, в Польщі, я також буваю, ну, правда, не літаком, але часто буваю в Польщі. Надзвичайно приємні люди, чудова країна. Хочеться, щоб було так у нас. Хочеться, щоб такі були дороги. Хочеться, щоб не було так засмічене довкілля. І одного разу я питаю поляка, кажу, слухайте, хто ж вас прибирає, що у вас такий струмочок чистенький? Каже, у нас ніхто не прибирає, бо у нас ніхто не смітить. Це я знову повернувся до того, що маємо те, що маємо. Тому дякую дуже вам, творчих успіхів е- і бути завжди небайдужими. І одне таке маленьке, коротеньке зауваження. Дуже, ну, хотілося б, щоб тут була молодь. Послухати таких поважних людей, поважних гостей, їм би було дуже приємно, і вони б щось з цього взяли. Розумієте? Молодь має на увазі ваші студенти. То канікули, але все одно бажано, щоб було. Я б, наприклад, хотів, щоб так було.
Дякую. Якщо ви погоджуєтесь, пане Петре, уже на жовтень місяць, вважайте, що ми вас запросили. Це вже буде конференція виключно студентська в рамках цього проекту. І будемо раді вас бачити.
Дуже дякую. На все.
Мене, як фахівця в енергозбереженні, дуже цікавить, бо бачу, що темою одного з доповідей буде це дослідження мікроелементів, які накопичуються в енергетичній вербі, тому що ми вважаємо, що наші терени, які є забруднені, вони в першу чергу можуть надаватись, власне, до посадки енергетичних рослин і їх використання в подальшому на наших теренах. Я вважаю, що отакі дослідження, що може рости на забруднених територіях, це дуже важливо, тому що нам в регіоні треба спільно вирішувати питання рекреації, рекультивації наших смітників і нових захоронень. То я вважаю, що така робота, практична робота, яка ведеться і на кафедрі, і на факультеті, це дуже важливо, як прикладний характер вона носить для нас, бо це дасть змогу нам запроваджувати нові технології збирання і захоронення сміття.
Ви знаєте, поважне товариство, і всі ці люди – це є практики, це є досвідчені люди, які мають величезний вже життєвий багаж. І, очевидно, бачачи багато презентацій, у них виникають питання, а який практичний результат, крім науки, крім футуристичних речей, власне, буде мати цей проект. І ви знаєте, напевне, ці речі посилюються, ну, у цей кризовий період, коли ми ще з ностальгією пам'ятаємо про промисловий розвиток нашого краю, коли тут понад сімдесят підприємств, потужних підприємств працювало, забезпечувало наш регіон, і сьогодні, ну, заледве десятка можна знайти жевріючих. Ось, і ви знаєте, на фоні цьому ми можемо говорити, що, як сказав один чоловік, що кризові явища є місточком до нової якості. І ви знаєте, що цей проект, очевидно, також своїм завданням ставить пошук нових шляхів розвитку нашого регіону не лише в такому теоретичному плані, але і у практичному. Я вам скажу, що ми як науковці хочемо безпосередньо бути до того причетні. Ми не хочемо бути теоретиками просто лабораторними чи аудиторними. Ми хочемо вирішувати ці проблеми, які є ось там сьогодні на вулиці, чого вимагає сьогодні оце життя суспільства. Ось, і ви знаєте, тут дуже багато є цікавих речей, на які треба глянути. Ну і, зокрема, як ми говорили в галузі охорони довкілля, в галузі нетрадиційної енергетики, в галузі багатьох питань. Ну, коли ми подивимося, наприклад, навіть на ті загосподарив-, незагосподарювані території Стебника чи Борислава, то мета не лише може бути просто рекультивація відновлення. Там треба думати, а що робити, які там дивіденди з цього брати. І у нас вже є певні ідеї, які ми наперед вже закидуємо, власне, про можливість вирощування енергетичних рослин на цих теренах. Більше того скажу, що е, хвости Стебника – це є відходи калійного добрива. Тобто там є потенціал мінеральних добрив для вирощування. <clears throat> Ще поділюся маленькою ідеєю, зрозуміло, що всі речі не буду видавати наперед, тому що ще треба це підтвердити, але ми також маємо проблеми з відходами водоканалу, відходами Ось цими муловими відходами, які також з сімдесятих, вісімдесятих років накопичились, і водоканал не має що з тим робити. І от, власне, є ідея використовувати, використовувати ці органічні відходи як добрива для вирощування енергетичних рослин, і в такий спосіб ми вирішуємо три проблеми. Ми рекультивовуємо техногенні території, ми утилізуємо мулові відходи і ми вирощуємо енергетичні рослини. Крім того, шановні колеги, практичний аспект нашої діяльності і проекту може бути пов'язаний з іншим. Ми тут, науковці, освітяни, громадські діячі, підприємці, також повинні вчитися і вчити громаду дивитися на той ресурс, який у нас є під ногами. Ми дуже часто його не замічаємо. В околицях Борислава мій сусід косить траву на приватній садибі, і він везе її на смітники. Обрізуючи гілки дерев, він туди ж везе. Це ненормально, коли ми біомасу, органічну сировину, вважаємо сміття і веземо туди. Сьогодні і місто косить траву і везе на сміттєзвалище. Тому цей проект також повинен вирішувати і промоцію ось таких речей, тобто екопросвітницький аспект. І ми, до речі, відкрили при Дрогобицькому університеті регіональний такий еколого-просвітницький центр, який також може стати інструментом цих засад. Тому, дорогі друзі, шановні колеги, сьогодні тут прекрасне товариство з науковців, громадських діячів, політиків, посадовців місцевого самоврядування. Тому я закликаю, давайте будемо разом співпрацювати. І я думаю, що ми дійсно знайдемо в нашому регіоні ці цікаві напрямки не лише теоретичного, але і практичного аспекту. Дякую.
Співпрацю нашу наукову, про нашу науку. Шановні.